Останні у дитячих садочках свята, перші в житті випускні бали пройшли на цьому тижні по всіх дошкільних закладах міста. Урочистим, зворушливим, оригінальним був випускний бал старшої групи номер один дитсадка «Росинка».
Схвильовані, дуже красиві, із стильними зачісками та вбранням, збирались дошкільнята на подвір'ї дитячого садочка номер тринадцять у середу. Батьки підготували кожному випускнику сюрприз – власне фото у квітці синьо-жовтого кольорів. Їм по п'ять-шість рочків, та вони вже справжні леді і джентльмени. Не менш схвильованими були і батьки. Довгоочікуване свято розпочалося. Діти обіцяли один одному, що їхня дружба, яка народилася тут, у садочку, то на віки. Вихователі нагадали майбутнім школярам, якими вони прийшли свого часу до садочка, а тепер вже ніхто не скаже на них «малюки». Тепер вони розумні й кмітливі, вони вміють танцювати, вони вміють рахувати, вони вміють складати слова, вони вміють розмовляти іноземною мовою. Діти демонстрували батькам, чому їх навчили, розповідали, чого чекають від школи. Навіщо та школа, вигукував мультяшний герой Вовчик. Школа та знання – то святе, доводили цар та сучасна баба Яга. Все життя своє з любов'ю завжди поруч із дітьми. Усім працівникам дитсадка за невтомну працю дякували батьки. Керівництво закладу, в свою чергу, подякувало батькам за спільну працю, а випускникам було вручено дипломи.
До свидания, детский сад! Никогда не позабудем, что ты школу ваши брат. Мы теперь большие люди. Мы теперь большие люди.
Божого благословіння та щедрої долі вам, випускники дитячих садочків міста. У добру путь!